Листаю я якось TikTok і помічаю, що мені починає попадатися купу відео з якимось клікером з хомяком. І я, як любитель халяви, вирішив глянути, що ж це за хомяк, який зараз так хайпує, і чи варто взагалі цим страдати. Давайте розбиратися. Але перед тим розкажу вам про те, що на BingX зараз проходить топова акція, в якій можна приймати участь, просто зареєструвавшись. Ссылка буде в описі і в моєму телеграм-каналі. Також, якщо зареєструєтесь саме по цій ссылці, вам дадуть знижку на комісію на фьючерсах. Та ти задовбав зі своєю рекламою, іди нафіг взагалі. Бляха, вибачте, знову таблетки шизофренії забув випити. Так, про що ми там? А, точно, тикалка хомяка. Давайте пройдемося по інтерфейсу. Перше, на що я звернув увагу, це на цього хомяка. Чому він такий накачаний і побритий? Мені здається, вони нам на щось натякають. Але ладно, інтерфейс тут побільше, ніж в ноткоїні. Так, наша перша кнопочка — це буст прямо біля цього хомяка. Це відповідно якісь бусти, там мультитап, наприклад, і всяке таке. Вкладка Mine. Тут можна купляти бонуси, за які вам будуть давати коїни кожну годину. Friend — це рефералки. В вкладці Earn є завдання, наприклад, перейти в телеграм-канал, за які так само даються коїни. Вкладка Airdrop. Тут зараз пише, на якому етапі ми знаходимося. Та тут пише, що до airdropу залишився всього один пункт. В принципі, прикольний інтерфейс, тут більше функцій, ніж в тому самому ноткоїні, з яким всі його порівнюють. Та зараз дуже багато тапалок по типу ноткоїну. Але чому саме ця хайпує останнім часом? Багато хто називає вбивця ноткоїна. Якщо так подивитися, то по деяким аспектам Хамстер Комбат дійсно краще за ноткоін. В телеграм-каналі ноткоїну на 2 мільйони менше підписників, чим в хомяка. Ноткоїна 6,4 мільйона, а в Хамстер Комбат 8,8. Хоча ще 18 травня у них було 4 мільйона. Вони ростуть просто з неймовірною швидкістю. Також вони офіційно в партнерстві з BingX. Про це BingX постили в Twitter, тому реєструйтесь по ссылці в описі, тому що там точно буде лістинг Хамстер. Ну, звичайно, якщо він взагалі буде. Одним словом, це величезний проект, про який зараз говорять всюди. І напевно одна з основних причин його успіху — це те, що люди, які просрали ноткоін, в тому числі і я, бачать у Хамстер Комбаті другий шанс. Тепер давайте глянемо, що у них там на сайті. Так, ну зверху тут просто кнопочка Play Now, це перейти в їхній бот. Якщо пролистати вниз, тут є Roadmap, де показано, що вони вже зробили та що планують зробити. В березні вони зробили базову гру, прокачали майнінг та зробили завданки, за які можна получати коїни. В квітні вони зробили реферальну систему, левела і кожнодневні винагороди. В травні вони планують зробити спеціальні карточки, завдання для airdропу і TGE, тобто виставлення токена на публіку. В червні вони планують випустити токен Hamster, бусти для токена та соло сезон 1. Та після червня вони планують зробити битви сквадів, персонажі скіни, всякі різні івенти та лайв-івенти. Ну, в принципі, дуже непогані плани. Але подивимося, чи все піде у них по плану. Поки в них все йде неймовірно добре. Тож, чи варто цим займатися? Як на мене, так. Ну, в будь-якому випадку ви нічого не губите, а получаєте шанс щось заробити. Причому це далеко не NN проект. Але це, звичайно ж, вирішувати вам, тому що в цьому відео я лише поділився інформацією про цей проект, а рішення вже за вами. А в мене на цьому все. Всім удачі!